Так, у нас тут ціла стройка. Буда строится Кармі. Тепло, герметически, он Дима всі шви заделує, бачите? Все як положено. Все одмірює, утепляє таким пінопластом. Буде жити і не тужить. Це, звісно, мороки з цією будкою. Бачите, така. Тут буде просто постеляно їй, а там, ну тут типа їда, а там сама буда. Тепла. На вулиці класна така погода, у нас десь плюс 10 градусів. Я думаю махнуть на мойку. Ну, от, помыть машину, бо така грязна машина. Это ужас. Сейчас я спитаюся в Діми з цими будами. А я, наверное, поїду помою машину. А чё бы нет, правильно? Пока суть до дела. Сейчас помоем. Я поїду машину помою.
Ковбасу з'їсть.
Та ну це треба переодіватися, ну я не хочу. Ну поїдь сам. Я оце зайшла ще забрати ключі від машини і вспомнила, що Діма купив мені от столько лотереек. Так, сейчас мы проверим. Скарб. Так, 20. Выиграно. Так, 20 гривен выиграла. 1000 гривен не выиграно, ну, конечно. 200 гривен не выиграно, конечно же. 1000 гривен не выиграно. Конечно, выиграли 20 гривен. 5000 гривен не выиграно. Угу. То есть только выиграли 20 гривен. Ну ладно. Більше убирать надо. Обидно, ну ничего. Ничего, девочки, мы не сдаемся. Мы не сдаемся, верим в удачу. Поїхала я мыть.
Дай жрать, дай жрать, дай, дай, карма, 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 разве это я тебе вибирала, карма, карма, разве это я. Иди сюда. Кармелита, Кармелита, фас, фас, Кармелита, ау, голос, голос, Кармелита, голос, ау, скажи гау. Це ж так їсти вже просто. Вона постійно так просто, вона постійно голодна. Кармеліта, голос! Покажи, як ми тебе тут обіжаємо. Може, знайдуться хазяїва, скажуть, ми хотим спасти эту Кармелиту. Мы спасем эту собаку от таких поганых хозяев. Мы ее спасем. Вот так, да, вот так. Плачь, плачь, сильніше плачь, Карма. Вот так, да, вот так, да. Давай сюда, ко мне. Карма.
Ау! Так смішно, дивіться на неї. О, ти волкодавище, волкодав.
Короче, сделали буду. Это злой собаки! Сейчас я казала рушник туда. Та що рушник, вона замерзне там. Хоть и на террасе. Сейчас, подождите. О, Господи.
Не-не-не, Карма, ты на место. Уже нагло, уже преться вовсю, понимаешь? Таке вже баловане стало.
Така, ребята, будка. Бачите, там все утеплено, и пленка, и этот поролон, все как надо. В общем, короче, таку папа я сделал будочку, ще викрасить її. От. Всі шви загерметизував. Все, ніде нема нічого. Господи, голос рака. Вот така красота получается. Подивіться, які срачі тепер після цієї буде. Ох. Да. Ну ладно, я поприбираю. Така, в общем, ребята, будочка. Дуже тепленька. І ще він казав, якусь фігню в розетку включаєш, і воно буде типа гріти їй там. Так, ребята, я вас настроила, достала шубку. Сейчас пойму. В общем, я вам скину відео. Сьогодні була очередна попытка зловити ту маленьку собачку на трасі, коли я вам говорила, вже їздили, но поймали іншу з щенятами, а цю не поймали. Но наш народ же не здається, ви що, не знаєте? І сьогодні нарешті її піймали. Справа в тому, що я, як і вони кажуть, що її, мабуть, дуже били люди, і тому вона дуже боїться людей. Я просто не розумію, як можна бити? Воно там таке мале, як котеня. Бить так, що воно таке перелякане. Мені це сложно понять. Но її знайшли, поймали і везуть сюди, на Київ. Пока что быстро ищут передержку. Сейчас ее завезут, вакцинируют, помоют, оброблять, продивятся клещей. И дальше уже будут разбираться. Ребята, Волонтери просять допомоги. Їхня діяльність на тому і заключена, щоб збирати допомогу і робити діло. Хто має можливість допомогти? Я в коментарях залишу номер своєї карти. Ви можете перекинути гривню, 2, 3 на корм і перетримка, по-моєму, 150 гривень в день. Якщо не 250, я щось не поняла. Плюс треба заплатити за вакцини. Ну, це по себестоимости, ну це ж теж гривень 200. Хто може якось допомогти, є мій PayPal. Може, хтось за границею. Спасибо Анечке велике, що на PayPal Анюта з самого першого разу помогла. Хто може на українську карту скинуть, я залишу номер. Кидайте. Давайте вже спасемо цих собак. Как раз Алла звонит.
Леша по полю и шел приблизительно аж туда. Не знаю, как он еще. Что, моя девочка? Что? Леша сделал, да, это? Отловил тебя. Ты обкакалась, не бойся, не бойся. Это такая мышечка. Мышечка маленькая, девочка.
Боится, боится. Пошла есть. Не заходит. Ну, там же ж пахнет, там лежит.
Бежит тупо на нас. Вот мы подъехали. Мы стали на остановке. Моя девочка маленькая, моя мышечка. Иди, иди сюда, иди, моя крошка. Иди, иди.
Значить, Алла дзвонилася. Значить, що рішили? Ця собачка їде в Німеччину.
Там побачила її одна жіночка, ну там же ж волонтерські ті групи, то все. І вона історія цієї собачки. І взагалі ця собачка дуже впечатлила цю жінку. І вона сказала: "Я все оплачу. Все, що треба зробити, то зробіть документи, і я її заберу". Так что с этим вопрос решен. Теперь у нас есть собачка и 4 цуцика. Такие карма. За перетримку ми заплатили. Тепер треба, дівчатки, за цей корм попросили. Надо консерви. Понятно, що самі дешеві. Але ж вони надо. 4 цуценя. Поэтому я вас очень прошу, поддержите, помогите, кто неравнодушен. Я розумію, що зараз такий час, я понимаю це. Но хто може, поучаствуйте. Я буду вам дуже вдячна за це. Вот. Покажу вам відео, яке зловили. Ой, страшне. Скільки? Майже тиждень її ловили. А представте, кожен раз з Києва в Вінницьку область їздить. Скільки це коштів. І платити виловлювачам. Це все стоїть не безкоштовно це роблять, щоб ви розуміли. Люди теж тратять день. Ну, представте, поночі вони ще бігали і шукали. Поэтому я вас очень прошу, хто може, долучіться, будь ласка, до збору. 10 гривень. Я не прошу вас мільйони, ні. Ви знаєте, гуртом і батька легше бити. Якщо всі там по 10, по 15 гривень скинуть, ми вже будемо мати якусь приличну суму, щоб закупити той корм. <clears throat> Тоже знайшли. Ну, це ж волонтери, у них є хто на базах, хто дешевше, оптом. Ну, в общем, от, щоб купити там 10 кілограм того сухого корма, того, сього, ну, короче. А так как я буду на свою сейчас соберу, им перекину, вам покажу потом. І в інстаграмі можете бачити, що я все відправляю. Поэтому, пожалуйста, долучіться, вибачте, що я чавкаю, як є вже. Слава Богу, що з цією собачкою рішилося, тепер ще з цією треба рішити і з дітьми цими. А карму ніхто не хоче.
Карма не у дел. А вони кажуть, що ж карма так живе, що куди її пристраивать? Вона вже пристроєна. Ввязались ми в передрягу. В общем, ладно. У кого є можливості, бажання допомогти, буду дуже вдячна. В коментарях номер картки український, в описанні PayPal. Хорошо? Пошлите подивимося буду.
Девочки, ви пишете за рози, що не сезон. Сезон. У мене в тому році я купила рік назад так само розу, і вона простояла, я її висадила весною на вулиці. Вона цвіла цілий рік. От скоріше за все, що правильно написали, що, мабуть, це кліщ. Тому що у нас були на трояндах на вулиці, але ми їх вилікували. Завтра подивлюся, якщо що, підлию, може, поможе. То, що ми на вулиці їх за цей. Тому що я ж бачу, що щось не то. Та цілий рік, оце ж такі самі маленькі. Я думаю, що вони такі вже больні були. От. Я так рада за цих собачок. Ну як за цих, за цю одну, а тих треба ще пристраювати і треба ваша допомога. Цуцики ці і эти. І мамочка їхня. Мамочка така умничка, в хаті не кака, жде, щоб її на вуличку вивели. Це наша сируха, сре де хоче. Ні, ну вона на пільотці, правда. Правда, вона це говно потім по всій <laughs> це розносить. Воно ще мале не сообража. Така смішна ця карма. Пухнаста така, ви бачили? Хорошенька. О. Вчора курку купила. Думала, ж подливу зробила. Діма може робить це з рисом таку кашку. Я люблю. Типа пловчика. Зробив буду. Папа і втомився, заморився, півдня з тою будою. Ну, он уже делал так основательно, щоб вона тепла була і все. Да, синочок?
Я хочу GTA 5 играть.
GTA 5 я не вмію включати. Там собака, Вова. Другий йди туалет.
Ну, хочеш не просто.
Включи свет. Вова, ту карму вони дергають, а вона потім проситься. Короче, это и таке, девочки. В общем, все, что хотела вам рассказать, рассказала. Покажу потом кашку какую. Значит, еще хотела сказать по поводу... Свет выключи и двери закрой. Хотела вам еще сказать по поводу терочки Бергоф.
Ноги поцарапала.
Конечно, чувствуется якість і обична за 100 гривень терочка, і якісна професійна терка.
Ноги поцарапала.
Ай-яй-яй, ноги поцарапала Вовочки. Пригала, хотіла поцьомити тебе.
Ні, хоч вона була зла.
Вона була зла?
Этот. Але оця там, де стандартна, оця, да, ми на все зажарки, все робимо. Вона дуже крупна, дуже крупна. От розміри її, чим оці обичні дешеві терки, вона більша. Щоб знали, хто захоче собі купляти, вона крупніша. Пішов в другий туалет, поцарапала по ногам. Так що таке? Градик десь пішов гулять, і я посмотри, що це за волоси. Сняла видосик в Инстаграм. Покажете, как, скажете, как хто дивиться Інстаграм, напишіть, як вам мій відосик. Курси недаром заплатила чи даром. Ну, це тільки ж начало, ми ще толком нічого не изучали, таке вступлення у нас було.
Тільки наша ти.
Девочки, куда я на ночь глядя еду? Скажу вам. Я їду збирати речі для собачек, которые мені. Ого, Порш 911 новий поїхав. <laughs> Нічого себе у меня соседи. Збирати речі для собачок, щоб відправити отой мамочки і цуценяткам вместо пеленок. Там, знаєте, люди збирали якось там полотенце старе, постільне старе, знаєте, таке на тряпки, що можна було викидати. Тому що пеленки, вони не дешеві, і я вам скажу, я вже знаю по кармочці, що це не дешеве удовольствие, вот, по нашей сырушке. Поэтому, що я вам хочу сказать. Їду сейчас у девочек позбираю. І то спасибо, що собрали, ждут, потому що як я мала ще це зробити позавчора, ну тако, знаєте, то одне, то друге, то п'яте, то десяте. Я ж ні секунди не сиділа, понимаєте? Це не Градік, ні. Десь дитина моя поночі лазить. Ну, у нас тільки ще 5 годин, пів шостої, вже темна ніч. Вже повний місяць такий. Місяць по небу ходить, пісню свою заводить, зорі за ним співають голосні. Місяць мене питає, знаю я чи не знаю, як ти мене кохаєш. В общем, вот так. <laughs> Такая я певичка. Еду, ребята, несмотря на то, що такі трагічні события кожен день, кожну ніч відбуваються в нашій країні, не падаю духом, тримаю хвост пістолетом, як у Кармочки. Настрій чудовий.
Все прекрасно. Вам желаю того же настроения, по возможности перейти і допомогти гривнячку, дві, хто скільки може, на допомогу собачкам, на корм їм закупіть. Я ж вам говорю, це на 2 неділі тільки ми оплатили перетримку, а ще ж треба ж їда їм і все прочее. Тряпочки зараз таке для туалета їм все принесу. Поэтому я буду вам дуже-дуже вдячна. Для конкретики посмотреть, куда пошли деньги, то скажете: ага, вона собі купила тональний крем, назбирала гроші для собаки, купила собі люксовий тональний крем, ага, все понятно. Ні, ребята, <laughs> я б уже ще 10, наверное, купила, якщо б не ці собаки, котики, якісь допомоги, бабушки, переселенці і так далі. Но суть не в этом. Всегда рада помочь, чем могу. Девочки, выше головы не прыгну. Когда не можу уже, прошу вас. Значит, занимается этим всем Алла, это зоозахисник, волонтер, ой, короче, там вона по цим животным, я уже, в общем, я ее знаю, вона моя подписчица уже давно, вона мене знає, що я людина відповідальна, я її знаю, що вона людина відповідальна. В общем, все good, все під контролем. Я їду, так, боже, на один фонарь не горить. І що це робиться? Як я маю знайти, де Юлічка живе? Сейчас ми к Юлі приїдемо. Чуєте, я хату Юліну знайти не можу. А де її хата? Так, ось Юліна хата. Ні, це не Юліна хата. Подожди, Юліна хата, наверное, вот это, да? Да, наверное. А де ж Юліна хата? Ребята, не помню, представляете? Я что, проехала или что? Юлину хату проехала, наверное. А, кстати, вполне могла. Наверное. А де ж це? Чи де вона? Слушайте, а де ж Юлина хата? Понять не могу. А де ж Юлина хата? Что, хотите сказать, что я проехала? А. <laughs> Боже, сліпе. Приветик. Боже, сліпе. Чуєш, сліпе. Привіт.
Значить, ти далеко.
А я не можу знайти. Думаю, де хата Юліна? Не можу знайти. Думаю, помню ж десь. Отак от.
Не знаю, я її під такого воду засипала, мені таке
Слышишь, подожди, сейчас я открою. А ну давай мені сюди на переднє я поставлю, бо я сейчас буду. Давай сюди.
То давай і з цієї сторони.
А, ну постав. О, Став, став сюди.
Це так, ну,
Став, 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 я вийму.
ну, тобі приїхати.
Спасибо. Ого, ти там скільки собрав.
Ну, коротше, їм і я їла, і понаходила, і всяке, коротше.
Оце таке ж їм там і стелять, і все щас.
Конечно. Що воно?
Споймали цю все-таки одну.
Я глянула, тільки що бачу, бачу.
Да, бачила? Поймали. Короче, женщина з Германии.
Ёб твою мать.
Сонечко, выходи, мы не едем.
А ну, Жира, Жира, вийди.
Зайчик, у мене есть уже все. Жира, выходи, потому что...
Жира.
Не, дружочек, извини, у мене вже есть таке.
Яка?
Короче, этот, женщина с Германии полностью, вона її забере, вона полностью все спонсирует. То есть, <gasps> царапина.
Та ёпта не можна.
Этот, сейчас.
Открий вікно, будь ласка. Що тобі тут?
Вона этот самый, все спонсирует ту собаку. В общем, короче, за ту собаку все. Там уже все будут, перетримку, все.
То слава Богу, це хорошо, конечно.
А оцих же ж надо ще. Ніхто ж не думав, що там стільки.
Ну да. Офигеть. Ну, а цю, що знайшли, то її зараз опять забиратимуть туди на ту ж саму перетримку.
Спасибо, Юрій. Нет, її забирають друга платна перетримка.
А я.
Тобто є перетримки, але вони ж стоять, понімаєш, десь в сутки мінімум 350 гривень.
Ага. Це тут.
Плюс, ну не мінімум, це такі, щоб уже точно, бо це знайшли за 250, по-моєму.
Ага.
Ну, тому що з щенками ж вона. І то це ті, що вловили, вони вже взяли на перетримку.
Ага.
Там уже остальные дороже, если срочно тебе надо. Плюс, это только перетримка.
Угу.
Плюс їда, вакцини, її ж к врачу, її, видно, дуже били. Дуже били, і вона дуже перелякана.
Оцю, що вона дуже боїться усіх.
Да. Вона розуміє, що люди годують, але вона тіка, видно, її дуже-дуже сильно били, бо вона аж вкакалась, коли її зловили.
Ну, ужасно вообще.
Тобто, видно, вона точно, що її лушперила.
Ага.
И эта же немка посмотрела, говорит: «Боже, у меня душа разрывается, я ее забираю обязательно». Говорит, все, что надо, делайте и оформляйте документы. Там же чипировать надо, все, що перевезти.
Конечно, я ж понимаю. Боже, це людина з великої букви.
І забирають все, це Алла знайшла.
Слухай.
А тепер, значить, тепер з цими ж треба розібратися, понімаєш, бо ті теж. Але теж це люди тако їздили хер зна скільки днів. Вінницька область, на секундочку, ловить собаку.
Ну да.
Оттуда ж нікого не знайшли.
Вони з Вінницької їздили з куди?
Напевно, вони з Ірпеня, аж в Вінницьку область.
З Житомира. А, з Ірпеня.
Ти представляєш, скільки вони на це?
Ой, Боже.
Але ця каже, що з щенками, каже, ні разу не нагадила в хату. У них гараж такий, я так поняла, там гараж, ну він теплий, як знаєш, при хаті. І все, і вона там, і вона оце проситься, вони її виходить на вулиці діла зробила, йде назад.
Риженька це, так?
Да, таке розумне, каже, значить, жило ж поніма серед людей, та ж вивезли.
Угу. Ужас, ну це як це?
І так і цю, ти поняла, викинули, як оце таке, але ще цю, що дуже били. Та не дуже боїться.
А вони самі нори понаривали, чи хто його знає?
Да, понаривала.
Самі.
Ну,
І дело в том, що якщо та, понимаєш, що понімала, ну, так не боялась людей, видно, просто вивезли, то цю, що видно, лушперили страшно, воно ж про ж пісюється, вкакується, так боїться людей.
Прям як лисиці. Ага. А в них ні маститів нема, ні нічого.
Мастит оцієї малої, що це тільки забрали. Там же ж ото було таке, я ж тоді я говорила, тоді у нього там такі груді, що це ужас.
Оце ж, оце ж.
І оце зараз повезли її в лікарню. Десь вони доїжджають уже в лікарню, зараз і там будуть все робити, обделувати.
Бідняжечка.
Я поняла, що кормушу мою ніхто не собирається поки забирати.
Да.
<laughs> Прийдеться, так сказати. Ну, ми зробили буду, таку теплу сьогодні Діма зробив.
Ага.
Чуєш? Якраз менше. Ну зачем мені Сашина велика така, понімаєш?
Ну да.
Як вона там той кармисі. Утеплив і багато цього пінопласта, і пленку, і задув всі шви, і тим герметиком, щоб не це.
Пенопласта.
Кажу, так там і я можу жити, понімаєш?
Лакшери условия. Ну, лакшери.
І на терасі, що ніде нічого, знаєш, я і по чуть-чуть буду вже, тому що, ну, вибачте, в хаті, ну, не можу.
Ну да.
І тим більше в неї така А ти знаєш, вона 3 дня ходить тільки на пеленку.
Шкода. Шорстка. На пленку.
Ні дня мимо не сходила.
Ага, молодец, диви.
Видно, воно вже сообража по чуть-чуть і понімає, що це туалет. То вона перші дні поняла, пісяла, то сьо, та та.
Общение и все, конечно.
А це вона тільки ходить на пеленку.
Ось яка вона.
І все.
Молодец.
Так що я довольна.
Ну, не умничка.
Еду сейчас дальше собирать, сейчас всем отправлю.
Хорошо, хорошо.
Спасибо, зайчик. Вибач, що я не приїхала вовремя.
Окей.
Я ж кажу, то в больницю, то туди, це на YouTube знімаю.
Та нічого страшного. Як там бабуля?
Забрали з больниці, виписали. Значить, в понеділок маю завтра піти забрати виписку.
Ага.
І з этой выпиской вже на основании надо до кардіолога. Но в Білій Церкві я вже не буду, я вже повезу на Стражевську, це інститут серця.
Угу, я поняла.
Повеземо туди, щоб сразу вони що сказали, чи був там інфаркт, чи не було, щоб розуміти, що.
Тут нормальні спеціалісти.
Де?
Я, ну, вообще по Києву.
Да есть, конечно, ну, понимаешь, там, ну, не, я понимаю, что там тоже везде есть, ну, как бы специалисты, все.
А там, я знаю, що тільки попробуй знайти. Ну
Да, там надо знать, я там нікого не знаю. Якщо тут в інститут я, ну, позвоню, запишусь, я знаю, що ми так і в Шалімова, і Стражевська ми записувалися, все, вони кажуть, скільки стоїть, ти зробив всі аналізи, і вони кажуть, було, не було, що пить.
да.
А це вже пожизненно, її вже не понимаєш.
Боже, ребята, только что такая была ситуация, я ж собирала оце вещи, ну, для собак.
О, понятно.
Їдемо назад по улице, и тупо крики, я приостанавливаюсь. И так в окно приспускаю крики, какие-то там чуваки, короче, бегут за кем-то, хтось тікає. І я дивлюся, в нього таке мачете просто. І я дивлюся, він на мене глянув. Я по газам, дивлюся, вони розвертаються, їдуть. Думаю, все, зараз свидетеля заріже, все, ні, десь повернули. Я вже думаю, боже, домой боюсь їхати, як доїхати зараз, як в самых страшных триллерах. Перенервничала, ужас. В общем, вещи забрала, все, це якісь горішки купила, хочу попробовать. Хочу попробовать горішки. Ой, я не хочу.
Ну, поспиш.
А? Неплохие.
Ужас. Що робиться? Вашому вниманию рисова кашка від папи. Що ти рижеш?